Вітаю! Це телевізійний проєкт «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про наслідки підриву Каховської ГЕС. Цей терористичний акт з боку Росії матиме великий негативний вплив на екосистему Чорного моря та наше життя. Але тиждень, що минув з попереднього випуску, показав, що ситуація дещо покращилась. Вдалося налагодити евакуацію, вода потрохи спадає, погоджується міжнародна допомога. За підтримки небайдужого світу Україна впорається з цим рукотворним лихом. Але давайте чесно, попереду важка та тривала робота, бо наслідки дуже масштабні та далекосяжні. Перша група наслідків – зміни складу води. Море опріснюється та засмічується, в тому числі органікою. Влітку це сприятливе середовище для цвітіння води, появи інфекційних захворювань. В воді знаходяться цілі будівлі, автомобілі, трупи, тварини, хімікати, снаряди та міни. Все це викидає на узбережжя. Тому плавати в морі наразі небезпечно, а прибирання без попередньої роботи саперів та інших фахівців надто ризикована справа. Друга група наслідків – чутки. Вже зараз можна почути про можливість епідемії інфекційних хвороб. Ситуація насправді напружена, але ведеться постійне спостереження, тому епідеміологічний стан в цілому контрольований. Зараз в більшій мірі загрозу несе епідемія чуток. Тож давайте дотримуватись особистої гігієни в усіх аспектах, споживати та розповсюджувати інформацію відповідально. Пам'ятаємо, що інфікований ворожою пропагандою мозок лікується важче, ніж усі інфекційні хвороби разом узяті. Третя група наслідків – дефіцит якісної питної води. Вмикаємо розум. Дніпро нікуди не зник, як і вода в його руслі. Дефіцит питної води насправді є там, де постачання було пов'язане на Каховське водосховище. Уряд вже виділив півтора мільярди гривень на будівництво двох магістральних водогонів, щоб забезпечити водою Кривий Ріг, Нікополь та Марганець. Ще майже мільярд гривень направлять на забезпечення питною водою жителів Херсонської, Миколаївської, Запорозької та Дніпропетровської областей. В Одесі ситуація з водою стабільна. Держпродспоживслужба цілодобово проводить відбори в морі, а вода до домівок мешканців Одеської області поступає з Дністра. Це виключає навіть потенційну загрозу забруднення водопроводу внаслідок теракту на Каховську ГЕС. Четверта група наслідків – біологічна. На даний момент ці наслідки ще не проявились в повній мірі. Вже є факти мору риби, іншої річкової, морської та навколишньої флори та фауни. Є значний ризик загибелі щонайменше половини затоплених лісів. Більш вагомі та масштабні ризики пов'язані зі зміною клімату та середовища проживання. Але на даний момент їх дію ще не можна передбачити. А тепер кілька слів щодо реакції світу на підрив Каховської ГЕС та про його допомогу в ліквідації наслідків терористичного акту, який вчинила Російська Федерація.
Зараз всі міжнародні організації проходять стрес-тест на Україну. Таку собі перевірку на ефективність дій та доречність існування. Критерій перевірки простий. Його сформулював наш президент. Якщо міжнародної організації немає у зоні лиха, її не існує взагалі. Отже, ліквідація наслідків підриву на Каховської ГЕС призведе не тільки до повноцінного відновлення України. Завдяки цьому відбудеться масштабна санація в усьому світі. Зі свого боку, як народний депутат найближчим часом працюватиму у двох напрямках. По-перше, вже спрямував запит до міської влади з пропозицією провести нараду за участі науковців з міст побратимів Одеси. Разом з Констанцією, Варною та Стамбулом ми тепер міста-побратими по екологічному лиху. Тому маємо спільно шукати та впроваджувати заходи з ліквідації наслідків екоциду з боку Росії. По-друге, готую запит до голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, щоб ініціювати скликання позачергової сесії Асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва. Чорне море – це наш спільний природний ресурс, тож і рятувати його ми маємо разом. Друзі, хотів би почути вашу думку з зазначених тем. Це мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.